Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Dodge Challenger 2018 року випуску. 3.6 на задньому приводі на повноцінному автоматичній коробці передач. Автомобіль з Америки, але нічого критичного, страшного не було по Америці, критичного. По техніці абсолютно зауважень ніяких немає. Автомобіль вже більше 5 років на території України у одного власника, тому вона обслуговувалась. Все, що потрібно було робити, все було зроблено. На оригінальних лакосплавних дисках є у нас камера заднього огляду, є парктроніки, величезне багажне відділення як для свого класу. По передній частині у нас безключовий доступ, склопідіймачі, преміальна музика Alpine, червоний салон в дуже класному збереженому стані, чорна стеля, люк, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь. Все це є, все працює, ніяких помилок немає, 137 тисяч кілометрів пробігу. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Дане авто, а також багато інших варіантів ви зможете побачити на нашому сайті Autopark.ua. Чекаємо вас.